Це приватна ферма у невеличкому містечку Старий Колін, що в Чехії. Вже третій рік тут приймають і біженців з України. Катерина – одна із них.
Ми коли туди приїхали, побачили дуже багато наших людей. О, дуже багато дітей було. От, і вони якраз тоді приймали українських біженців і надавали їм кімнати.
На фермі Старий Колін Катерина почала жити разом із чоловіком, сином та собакою. Вони розмістилися у двох кімнатах. Згодом саме ці кімнати стануть предметом суперечки між власником ферми «Статек Старий Колін» та компанією «Маяк», яка орендувала приміщення для розміщення біженців на цій фермі. А постраждають від цього конфлікту самі ж біженці.
Так як держава е, за нас платила гроші, він коли дізнався, що ми біженці, він також нас хотів узяти під патронат, щоб отримувати також додаткові кошти за нас. Спор виник за нашу кімнату, тому що ми не живемо на маяку, ми живемо при статку, і вони постійно за нашу кімнату почали лаятися. Кому ж ці гроші мають належати?
Як розповідає Катерина, біженцями на фермі опікувалася фірма «Маяк». Її власник Карел Єрабек взяв у ферми дві будівлі в оренду, спеціально для того, щоб потім розміщувати у них біженців з України. Спочатку компанія «Маяк» отримувала за це компенсацію від держави, а потім від самих біженців. Проблеми почалися тоді, коли власник самої ферми Драгомір Зрадічка теж став вимагати з біженців гроші за оренду.
І він постійно казав, що це кімната, що ви живете, це кімната для, е, цих, для людей, котрі працюють на статку або працюють на стайні. От, і все. Це не, це не кімната, яка є для біженців, і ви маєте е, якби сплачувати мені кошти.
Із першого липня дві тисячі двадцять третього року у Чехії змінилися правила компенсації оренди житла для біженців. Українці зі статусом тимчасового захисту мали укласти договори напряму із орендодавцями і сплачувати оренду самостійно.
І ось тут почалася ця вся канітель. Один каже, я маю, ви маєте платити мені гроші, а другий каже, я вас всіх повиганяю звідси, коли цей маяк, якщо ви не будете платити мені.
Катерина стверджує, що власник ферми Зрадічка наказав перекрити воду у її кімнаті. Коли Катерина звернулася до фірми «Маяк», з якою вона і уклала договір оренди, там вирішувати це питання відмовилися.
Він е, каже, ну взагалі-то у нас не написано в, в, в договорі, що всі кімнати мають мати туалет і ванну. Ходіть, якщо у вас немає води, то ходіть, будь ласка, туди митися і варити їсти, ну, до загального. У мене дитина відмовлялася ходити туди до туалету, тому що ми звикли жити в своїй квартирі, тому що ми в Україні жили в своїй квартирі, потім жили в своєму будинку. Тут нас поселили і ще з нас знущатися почали просто.
От. І ще за наші гроші, за котрі я вважаю, що тринадцять тисяч – це такі немаленькі гроші за, за, за нормальні умови життя.
Юристка із міжнародної організації з міграції каже, що суто юридично компанія «Маяк» дійсно могла бути не зобов'язаною відновлювати водопостачання саме у кімнаті Катерини. І ось чому.
The obligation of the provider is to provide a satisfactory living condition, which means access to water, electricity, heating, et cetera.
Обов'язок надавача полягає у тому, щоб надавати задовільні умови проживання, що означає доступ до води, електроенергії, опалення і таке інше.
However, if it's in the room itself or if, the, if it's shared bathroom in the hall, that is of course not specified by the law.
Однак, чи ці умови мають бути в самій кімнаті чи у спільній ванній у коридорі, це закон не визначає.
And what I've seen in the contract itself, it's also not specified in the contract.
І те, що я побачила у самому контракті, там це також не визначено.
It's not specified there we are, uh, uh, we are renting you uh, verbally between the provider and the person.
Там не зазначено, що надавач здає в оренду кімнату з власною ванною кімнатою, тож цього у контракті немає. З погляду закону достатньо надавати водопостачання, наприклад, у спільній ванній кімнаті.
Uh, that's another thing. But uh, legally it's enough, let's say, if there is a water access, for example, in the shared bathroom.
Зрештою, сім'я Катерини вирішила таки заплатити гроші фермі напряму, щоб відновити водопостачання.
Кажу, якщо ми вам заплатимо гроші, ці тринадцять тисяч, ви нам увімкнете воду? Він каже, так, все зроблю, все буде добре. Ми йому заплатили ці тринадцять тисяч, і він увімкнув нам воду.
Коли ж представник компанії «Маяк» почав вимагати від Катерини ті ж тринадцять тисяч за оренду за той же місяць, Катерина відмовилась. Жінка каже, що немає коштів, щоб сплачувати оренду одразу двом компаніям. Тож вона відмовлялася платити будь-кому, аж поки хтось з них не доведе, що справді має право брати гроші за оренду кімнати. Ми вирішили розібратися, хто ж справді мав право брати з Катерини гроші за оренду, а хто зробив це незаконно. І спочатку ми телефонуємо представнику компанії «Маяк», з якою в Катерини контракт про оренду. Це Павел Гошек?
Это Павел Гошек?
Да,
Так.
Ви з паном Зрадічкою якось домовилися про те, хто отримує гроші за оренду, а хто не бере.
Вы с паном Зрадичкой, вы как-то договаривались э, о том, кто берет аренду, кто не берет аренду, кому при...
Можете це для нас прояснити, будь ласка?
Ну, вот этот вопрос вы можете для нас прояснить, пожалуйста?
Беженцам только э, мог арендовать жилье э, Маяк, статек Старый Колин, пан Зрадичка не, не мог.
Біженцям тільки міг здавати житло Маяк Статек Старий Колін. Пан Зрадічка не міг.
Ми запитуємо представника компанії «Маяк», а на якій підставі вони брали оренду з біженців, якщо будівля ферми належить іншій юридичній особі.
В аренде у пана Jerábka Маяка есть э, здания триста семьдесят шесть и триста семьдесят пять.
Підприємство «Маяк» взяло в оренду в пана Зрадічки будівлі триста сімдесят шість і триста сімдесят п'ять.
Они жили в здании триста семьдесят пять.
Біженці жили у будівлі триста сімдесят п'ять. Не розумію, навіщо пан Зрадічка хотів з них брати гроші.
Не понимаю, зачем, зачем с них хотел пан Зрадичка брать деньги.
Катерина заплатила за аренду э, пану Зрадичке.
Катерина заплатила за оренду пану Зрадічці.
А, вот э, когда вы об этом узнали, вы как-то пытались э, э, с паном Зрадичкой, ну, а- общаться, спросить, почему он взял эти деньги у нее?
Коли ви про це дізналися, чи ви якось намагалися із паном Зрадічкою спілкуватися і спитати, чому він взяв із неї ці гроші?
Нет, нет.
Ні.
А чому ви не спробували це дізнатися?
А почему вы не попытались узнать у него?
Чи взяв він гроші?
Так.
Да.
Чому ми маємо про це дізнаватися?
Ви здаєте кімнату і дізнаєтеся, що, можливо, хтось інший взяв гроші за оренду.
Ну, вы сдаете комнату, и вот э, вам становится известно, что, возможно, кто-то другой взял э, деньги за аренду за эту комнату.
Вам не цікаво дізнатися, як так сталося?
Вам не интересно узнать, как так получилось?
Но почему? У нас
А навіщо? У нас з паном Зрадічкою щодо цієї кімнати немає відносин жодних.
Никаких отношений.
Ми попросили компанію «Маяк» показати нам договір, який би підтвердив, що між «Маяком» і фермою «Старий Колін» дійсно існує домовленість про оренду цих будівель. Утім, вони цього не зробили. Оскільки компанія «Маяк» не поцікавилася у пана Зрадічки, чому він взяв гроші у Катерини, хоча нібито не мав на це права, це вирішили зробити ми. На сайті ферми «Старий Колін» контактною особою вказано його дружину Мікаелу Срінкову. Вона ж офіційно і володіла фірмою у час, коли там жила Катерина із сім'єю.
Мы журналисты «Радио Свобода», и мы хотели бы спросить у вас насчет э, ситуации с Катериной Потапенко.
Ми журналісти Радіо Свобода, і ми хотіли би спитати у вас про ситуацію з Катериною Потапенко. Ви знаєте її?
Вы знаете, она у вас останавливалась.
Вона у вас зупинялась.
Так, так, знаю.
Платила ли она вам деньги за аренду комнаты, в которой они жили?
Чи платила вона вам гроші за оренду кімнати, в якій вони жили?
Um, já, já vám dám номер на pana Hoška a on s vámi rozkáže.
Я вам дам номер пана Гошка, він вам розповість.
Да?
Я, я с ним уже говорил.
Я з ним вже говорив. Він каже, що не знає, чи просили ви гроші за оренду.
Он говорит, он, он говорит, что он не знает, просили ли вы аренду.
Але і я не знаю.
No, já taky neznаю.
Ви не брали орендну плату з Катерини?
Вы не, вы не брали аренду с, с Катерины?
Я не знаю.
Я не знаю.
Не знаете?
Не знаєте?
Ні.
А вы... Э, мы просто, у нас есть переписка э, с паном Зрадичкой, где он э, ну, говорит, что они не должны там жить и так далее.
У нас є переписка із паном Зрадічкою, де йдеться про те, що вони не повинні там жити і таке інше. І є квитанція про те, що вона заплатила вам за оренду.
И есть квитанция, что она платила за аренду.
Я просто не займалась українцями, не знаю.
Я prostě, já jsem se nestarala o ty Ukrajince, já ne, не знаю.
Ви знаєте, чи брали ви гроші?
Вы знаете, брали ли вы? Я не говорю пан Гошек, я говорю, вы брали?
Не пан Гошек, а саме ви.
Я ні, я ні.
Já ne, já ne.
И, и Драгомир Зрадичка не брал.
І Драгомір Зрадічка не брав?
Já не знаю.
Я не знаю.
А як можна дізнатися, чи брав він?
А как можно узнать, брал ли Драгомир Зрадичка?
Я не знаю, не знаю.
Já nevím prostě, nevím.
До побачення.
Я могу написать запрос, чтобы это...
Але чи можу я вам написати запит? Радіо Свобода все ж спрямувало запит на адресу ферми «Старий Колін», але відповіді так і не отримало. Сьогодні жінка із сім'єю винаймає інше житло, але підприємство «Маяк» вимагає від біженців гроші за несплачену оренду і погрожують судом. Катерина каже, що готова заплатити, але занепокоєна тим, що і власник самої ферми почне вимагати з них кошти.
Я кажу, ну добре, кажу, але я заплачу кошти тільки тоді, коли ви мені укажете, що ви є власником цієї кімнати. То, що ви... А він каже, ви підписали зі мною договор оренди, От, і маєте сплачувати кошти мені.
If she has any doubt about, uh, about the validity of the contract, then, uh, she should ask, or he should provide it.
Якщо у неї є сумніви у дійсності контракту, тоді вона мала би наполягати на тому, щоб надавач житла показав їй договір, який дозволяє йому здавати житло в оренду.
If the provider is still, uh, saying that the contract is valid and he has the right uh, to, uh, to rent, uh, he should really, uh, provide her the original, because without this, it's not sure if it
Якщо надавач запевняє, що контракт дійсний і саме він має право брати гроші за оренду, йому варто надати їй оригінальний контракт між ним і власником. Без нього незрозуміло, чи є контракт про оренду дійсним. Однак слід додати, що якщо орендареві надається договір найму житла, який не викликає підозр, то орендар має так зване легітимне очікування, що договір справді укладений належним чином.
Поки справа не дійшла до слухань у суді, отримати цей документ від компанії «Маяк» може бути складно, каже юристка. Біженка надіслала фірмі офіційний лист, але, за її словами, «Маяк» його проігнорував. Натомість каже, що власник компанії Карел Ярабик вдався до погроз.
Спочатку він мені надіслав смс, що я вас депортую, що, мого, що він звернеться до посольства України, щоб мого чоловіка забрали е, в армію, от, на Україну.
Заступник власника фірми «Маяк» пообіцяв з'ясувати обставини вказаної переписки, але згодом він перестав виходити на зв'язок. Зрештою, хто саме незаконно збагатився за рахунок сім'ї Катерини, «Маяк» чи ферма, досі не зрозуміло. Пролити світло на це міг би контракт між двома фірмами, який ані Катерині, ані Радіо Свобода дістати не вдалося. Юристка ж з Міжнародної організації з міграції радить українським біженцям намагатися не платити гроші тим, з ким попередньо не укладали договір про оренду, а за можливості ретельно перевіряти інформацію, чи мають вони право взагалі брати ці кошти.